Отже, поки кукурудза реалізовується, є у мене декілька хвилин, не хвилин, а можливо декілька годин. Отже, зробили отакі ось хвостики. Бачимо, тобто пластинка була закінчена ось так. І декілька разів ми на верхні крючки зацепалися і трошечки торцював оцей елемент в стієчку. Щоб цього не було, зробили отакі штучки наподобі, ну, от як зроблено ось сюди, на бистросйомі, як забирати, то також трошечки направляйки розвернуті. Ну так, потрошечку, як кажуть, під себе його підналаштовуємо. Лінійку я вже показував. Сільхоз Сергій досить детально показав, як це зробити. Ну, як на мене, штука досить зручненька. Можливо, тут трошки яскравіші фарби зробити, але і так, в принципі, вже зручніше. Ось почав фарбувати, хочу зробити їх яскравим кольором, жовтеньким, спробував, думаю, буде трошки краще. Ну, а зараз ми мали отакий ковш на старому навантажувачі. Як бачимо, він зовсім невеличкий, тому ми вирішили його залишити для важких робіт. Ну, можливо, там земля, щебінь, там ще щось. Тому у Деліфа замовили ось такі крючечки з двох частин. Зварив, не пам'ятаю, яка товщина. Потім нижнє вухо і, ну, цю опорну сюди ми самі зробили, але в комплекті прийшла, бо ми ще хочемо все ж таки, можливо, пізніше зробити крючок для бегів. Також ще комплект є. До ковша, до цього, тут були врізані просто шини з отворами. Зараз покажу. Так, ось поки що наш старий навантажувач чекає подальшої долі. Отже, ось були такі шинки і на тому ковші. Так трималося все це на старому. Тому ми його зрізали, відложили в сторонку, можливо, колись комусь знадобиться. Взяли швелер, вирізали ось тут, повністю діагональ зробили на нівець сюди. Все це діло уварили, підібрали угли. В принципі, закривається достатньо, можливо, навіть дещо більше, але для даних робіт, які ми плануємо ним робити, буде нормально. І все це діло рівнесенько намагалися, уварили.
Варив полуавтоматом. Є у нас такий апарат. До речі, ось він. Не для реклами, просто придбали, гарантія 3 роки. Колись була, не пам'ятаю, чи ще є на нього гарантія, чи вже закінчилася. Трошечки ми працюємо, але поки що, в принципі, вистачає. Ну і неодноразово чув, що ніби полуавтоматом варити, так скажем, чи краще, чи надійніше. Ну, я тільки вчуся, тому не всі шви досить таки гарні. Але, гадаю, з досвідом воно прийде. Але намагався варити якнайнадійніше, високі токи, ніби метал прогрівався непогано. Трошечки почухав, трошечки помив від пилі. Зараз візьму фарби звичайної і трошечки надам йому такого презентабельного вигляду, ну, щоб відповідав, хай не новому, але в дуже гарному стані нашому новому навантажувачі. Так, зараз швиденько пофарбую. Так, ці всі дрібниці досить забарні. Значить, доробили оцей маленький ковшик. Він досить вузенький, вже не пам'ятаю, скільки там, метр 40 чи 20. Так його пофарбували. Ось ці, так скажемо, єврозацепи. Ось так вони виглядають. Спочатку не варив оці ось хвостики, без них декілька разів спробували, блін, ну торцює сюди. Можливо, ми неправильно щось варили, але і на великому ковші, коли він прийшов, ми також декілька разів спробували і доварили. Тут такий невеличкий хвостик знайшли, і це покращило життя. А сюди знайшли отакі з заокругленнями, бо цей ковш, коли причіпаємо, взагалі нічого не видно. Тому тут дещо більше, і воно тепер влітає аж бігом. Головне, отут хоч чуть-чуть попасти. Може, в когось взагалі з цим проблем нема, а в нас чомусь, може, не знаю, чомусь так стало краще. Поки що таким крючком користуємося, але по плану зробити кращий для бегів.
Так, і продовжували ми питання по цьому навантажувачі. Поставили новий, не було світла, то прийшлося нам, по-перше, вон вгорі перенесли такі звичайні ледовські габарити і повороти. До речі, хто на старе реле прикріпить леди, то воно працювати не буде. Потрібно замінити на реле те, що розраховане на леди. На Аліекспресі там копійки коштує. 2 тижні чекаємо, воно в нас, поставили, працює, навіть регулюється інтенсивність, тобто швидше бликає, повільніше. Потім, хто дивиться, поставили ось такі леди з границею, тобто це, так скажемо, у нас світло для переїзду. Ми його підналаштуємо вночі і, в принципі, сподіваюся, що буде воно нам допомагати. І з ковшом, можливо, також буде щось видно. І потім прикріпили ось оці такі чудні робочі фари. Вони, до речі, на галогенках, жовте світло, там леди білі, тут жовті, воно, в принципі, змішується, виходить непоганий. І ці фари також відрегулюємо, вони якби світять обочину, освітлюють, світлять в ковша, навіть коли його підняти туди на висоту вигрузки, там 4 метри, вони також підсвічують, видно, куди під'їжджати. Оці окремо світяться, потім оці ось ми зробили, додаються і виходить 4. Якщо цього буде мало, то отуди на кришу поставимо ще, он з комбайна видно, не видно, буде переноситися сюди люстерка невеличка. І це такі моменти, ніби раз-раз і готово, але, по-перше, отут розрахувати, перший раз поставили циліндрами, трошки було впиралося на максимальній висоті, тому прийшлося от зробити отакі стієчки невеличкі. Вони, в принципі, із-за того, що фара вища і освітлення краще. Потім хотілося погратися, таку гофрочку знайшли, вирішили по горі. Ну, в принципі, видно, але, ну, не знаю, практично воно працює, тому вирішили, хай буде так. І, звичайно ж, все підключили на старі клавіші, все вмикається, все працює. Спереді LED, ззаді залишилось рідне. Ну, ось буде ніч, перевіримо, що в нас вийшло. І, в принципі, покажу. Так, все, на цьому по трактору ніби все. Замінимо в двигуні мастило і, в принципі, все. Так, всім до зустрічі.